Мирного вам дня, любителі гострого! Набирають популярності ножі невеликими розмірами, з невеликими габаритами, але з широким цільовим призначенням. До одних з таких ножів я відношу свою розробку, ніж, який я назвав "Куниця". В шкіряних ножнах з фіксацією на шию. Логотип родинної майстерні на ножнах розташовується. Ніж "Куниця" з габаритними розмірами 10 см лезо, 10 см руків'я. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, паракордовий темляк стильника ножа. Клинок зі сталі Х12МФ затермічений на твердість 60-61. Ніж з невеликими розмірами. На обушку присутній упор під великий палець, щоб було зручно зрізати гілку або працювати за іншим цільовим призначенням. Зі збереженням фактури металу на боках. Слісарка від середини зведений на 0,2-0,3 на ріжучу кромку і заточка мікрофаска, загальний 40-й кут. Ніж дуже зручний, не дивлячись на свої маленькі розміри. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Чудово підійде рибакам, мисливцям і людям, які полюбляють відпочивати на природі. Багато місця не займає, розташовується. Є для цієї моделі розроблені ножни як на фіксація на ремінь, так і ножни з фіксацією на шию. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.